Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ісус ходив по містах і селах, звіщаючи благовість про Євангеліє, про Царство Небесне. І народ слухав Його, але по-різному також сприймали Його Слово. Одні були відкриті і прийняли це Слово Боже, повірили в Ісуса. Інші ж навпаки закрили своє серце і не прийняли цього Слова, але шукали різних шляхів, щоб звинуватити Христа і приписати Йому різні гріхи, яких Христос не вчинив. І в сьогоднішньому Євангелії Христос, власне, говорить про це Слово Боже, наскільки воно важливим є в житті людини, наскільки важливим є, щоб людина почула це Слово Боже, щоб вона пішла за цим Словом Божим. Бо, як каже апостол Павло, що щоб людина повірила, як вона повірить, якщо не почує? Як вона почує, якщо не буде проповідника, не буде апостола, який буде проповідувати це слово? Тобто віра є від слухання. Тому Христос говорить про Слово, це Слово Боже, наскільки воно важливе є, щоб людина була відкрита, прийняла це Слово Боже і повірила в Христа. Бо від цього залежить її життя і тут на землі, і також у вічності. Саме заради цього Христос прийшов на нашу землю. І Христос сьогодні говорить притчу, в якій показує, що людині заважає прийняти це Слово Боже, і що навпаки їй допомагає відкрити своє серце і прийняти Слово Боже. Христос говорить притчі про сівача. Сіяч, який прийшов, вийшов сіяти зерно. І каже, одне зерно впало край дороги, і птахи прилетіли, видобули його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, зійшло, але не мало коріння і всохло. Інше впало серед тернини, яка вибуяла і заглушила його. А інше впало на добрий ґрунт, який дав плід. І учні тоді питають Ісуса: поясни нам цю притчу, якою ти промовляєш до нас і до народу.
Хто є той сіяч, який сіє? Без сумніву, що це є Господь. Зерно – це є Слово Боже, яке Господь промовляє до народу, промовляє і до кожного з нас. А земля, цей ґрунт, це є людські душі, людські серця. І від того, наскільки людина буде відкрита, щоб прийняти це Слово Боже, настільки вона його приймає також. І Христос також вказує на причини, які заважають людині прийняти це Слово Боже. І перше Він говорить, це зерно, яке впало край дороги. Каже, це ті, які слухають, але лукавий приходить і забирає це слово з їхнього серця. Тобто про кого він говорить? Про тих людей, які почули Слово Боже, але не роблять жодних зусиль, жодних старань, щоб це слово зрозуміти, щоб це слово прийняти до свого серця. Тобто говорить про людей, які є недбайливі, які є ліниві, щоб Слово Боже почути і його сприйняти. І тому вони почули, і лукавий своєму забирає це слово з їхнього серця, з їхнього розуму, і вони не можуть прийняти його і повірити в це Слово Боже. Другу причину він називає тих, які, коли це зерно падає на ґрунт кам'янистий, каже, це ті, які слухають Слово Боже з радістю, але приймають його, але під час випробувань, під час спокус, які труднощів різних життєвих, вони залишають це Слово Боже. Про що він тут говорить? Говорить про людей, які замало, скажімо так, які не є мужніми, які є слабодухами. Почули це Слово Боже з радістю, але не готові були також боротися за це Слово, щоб його зберегти в своєму серці, мужньо за нього боротися. Але під час спокуси, випробувань залишають це Слово Боже і не йдуть за цим Божим Словом. І третю причину, про яку говорить Христос, Він каже про тих, які слухають Слово Боже, але життєві клопоти, щоденні клопоти земські, різні справи життєві наші, багатство, розкоші і так далі, тобто земні речі, які є тут на землі, для людини стають важливішими, ніж Слово Боже.
І тоді це все земне настільки накриває людину, що вона не здатна є це Слово Боже прийняти до свого серця і жити за цим Словом. Ось Христос називає ті причини, які заважають людині почути Слово Боже і прийняти його до свого серця. Коли людина є недбайливою, коли вона є лінивою, щоб це Слово почути, зрозуміти його, прийняти його, коли людина є малодушною і в труднощах, випробуваннях не йде за Словом Божим, залишає його, не є мужньою, терпеливою також в цих моментах. Коли людина для себе ставить важливіше для неї є життєві справи, земні справи, ніж також ті вічні Божі справи. І тому Слово Боже вона не приймає, а живе за своїми переконаннями і шукає користі лише вигоди земної. І далі Христос говорить також про тих, які почули це Слово Боже, каже, добрим і щирим серцем прийняли це Слово і принесли плід, і дали плід. Бо справді, коли людина відкрита на це Слово Боже, коли вона його прийняла добрим і щирим серцем, тобто коли людина з охотою слухає це Слово Боже, з бажанням, вона роздумує над цим Словом Господнім, вона немовби закріпляє його в своєму серці, роздумує над цим Словом. Господь дає їй пізнання цього Слова, глибину розуміння цього Слова Божого. І коли людина також прийняла, зрозуміла це Слово, це Слово справді є світлом в житті людини. Воно показує нам шлях в житті. Це є Слово також Божої сили, Божої благодаті, яка допомагає нам побороти різні труднощі в житті. Це є Боже Слово, яке також є силою, яка охороняє нас в житті. Але щоб це все відбувалося, людина справді повинна відкрити своє серце, прийняти це Слово і повірити в нього. Прийняти, зрозуміти і повірити, і жити за цим Словом. Каже Христос, і тоді приносить плід в житті. І справді це є та людина, яка зрозуміла, пізнала Слово Боже і живе за цим Словом Господнім. І тоді вона приносить плід. Тому Христос каже, не слухачі закону оправдаються, не слухачі слова оправдаються, але виконавці слова ті оправдаються, які слухають Слово Боже і виконують його.
Дорогі в Христі, ми сьогодні також можемо запитати себе, як ми сприймаємо Слово Господнє. Чи в нас є бажання, щоб його чути, щоб його слухати? Чи ми є відкриті на це Слово Боже? Чи ми його самі також стараємося читати, щоб його зрозуміти, щоб пізнати волю Господню і щоб за нею жити? Це Слово Боже Господь фактично Він від початку, від створення світу постійно промовляє до народу. Постійно. І залишив нам це Слово своє в Старому Завіті, коли Він промовляв до народу. І богонатхненні автори залишили нам це Слово Боже, чи Мойсей, чи інші, також пророки, до яких Господь промовляв, щоб передати свою волю. А через прихід Сина Божого, втілення Божого Сина, Господь промовляє до нас також через свого Сина, Ісуса Христа. Євангеліє, яке ми чуємо, також і листи апостольські, діяння апостольські, це все є це Слово Боже, яке Господь промовляє до нас. Як ми сприймаємо це Слово? Чи є воно для нас найважливішим, найціннішим словом? Чи воно для нас є справді дороговказом в житті? Чи ми є тими, про яких говорить сьогодні Христос, які через різні причини, чи недбайливість, лінивство, чи малодушність, чи також через те, що віддають перевагу земним речам, закриті є на це Слово Боже. І не приймають його, не сприймають його. І відповідно, як ми можемо тоді говорити про віру в житті людини, якщо людина не сприймає це Слово Боже? Без сумніву, що вона не може тоді бути глибокою, щиро віруючою людиною. Вона тоді не може пережити, на собі переконатися і пересвідчитися, яке благе це Слово Боже, яку воно має силу, яке світло воно має. Воно справді є тим, яке просвітлює нас і яке дає нам силу подолати будь-які труднощі в житті, подолати будь-яке зло, перемогти будь-яке зло, дає нам саме силу Слово Господнє. В сьогоднішній день ми також будемо передавати канонічні місії для наших катехитів, тих, які допомагають на наших парафіях священникам проголошувати Слово Боже. Це також дуже важлива місія. Ці жінки чи чоловіки, які пройшли курс навчання в катехитичному нашому інституті, Українського католицького університету, які також підготовлені є, щоби проголошувати це Слово Боже, передавати його нашим дітям і нашій молоді. Але наскільки важливим є також для кожного катехита бути тим, який не тільки навчився і передає всі знання, які він отримав, але бути тим, який є свідком віри, який справді є тим, який відкрив своє серце на Слово Боже, прийняв це Слово до свого серця, який живе цим Словом і ділиться також своїм життям і цим Словом Божим, ділиться і передає його дітям і передає іншим. Тоді справді це Слово Боже є автентичним. Це не є тільки слово, яке прочитали в книжці і передали, передають. Але коли ми бачимо людину, яка живе цим Словом Господнім, яка перебуває в цій Божій благодаті, яка перебуває в любові Божій і ділиться цим, тоді це Слово знаходить хороший ґрунт і спонукує інших дітей чи молодь прийняти також це Слово Боже. Сьогодні у нас також є гості з Києва, лицарі Колумба, товариство чоловіків, християн, які також виявляють свою віру через те, що прийняли це Слово Боже, повірили в Христа і також цю віру і це Слово Боже проявляють в конкретному житті, виявляючи милосердя чи проявляючи, допомагаючи тим людям, які є в потребі. Сьогодні також відбудеться презентація лицарів Колумба в нашій парафії, тут в нашому храмі. І після цього, я думаю, що ми також створимо тут спільноту чоловіків, християн при нашій парафії. Наскільки важливим є в житті людини бути відкритою і прийняти це Слово Боже. І життя людини стає зовсім іншим. Людина тоді має сенс в житті. Вона не живе просто так, але вона, отримавши, відкривши це своє серце на Боже Слово, прийнявши це Слово, повіривши в Христа, перед собою має світло, перед нею не темрява, але світло. Вона знає, яким шляхом вона йде, куди вона йде, і Господь також благословляє її в житті. Тож нехай сьогоднішнє це Євангеліє, в якому Христос вказує нам на важливість Цього, щоб людина, кожна людина відкрила своє серце на Слово Боже, щоб вона прийняла це Слово, щоб вона жила цим Словом, щоб вона його хотіла, бажала читати, щоб вона роздумувала над цим Словом, щоб вона його розуміла і щоб вона, відповідно, також жила за цим Словом Господнім. А Господь нехай буде для вас світлом в житті, нехай охороняє вас і благословить в житті. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!